Всім привіт! Сьогодні буде таке релаксуюче відео. Багато хто з вас мені пише, що у вас мої відео визивають такі саме вони для відпочинку. І я сьогодні хочу поділитися з вами своїми петуніями. Це перший такий рік активного вирощування саме у власному будинку, на власному дворі. Раніше вирощувала я їх колись на лоджіях, але там їх всередині літа добивав павутинний кліщик. Просто як би я не старалася, щоб я не робила, він все одно їх добивав. Тут в мене кілька петуній, якісь я вам всі показувала. Я купувала два тайдали спочатку червоні, потім я захотіла ще додати срібні і рожеві тайдали, потім я вирощувала ще в березні, сіяла оперу, Ізі Вейв, в мене є і сурфінія. Все зараз покажу, розповім свої враження від вирощування тієї чи іншої петунії, бо вже в інстаграмі показувала, і знаєте, доволі багато питань. Тож буде і релакс, і трошки свого власного досвіду. Ну і, звісно, беру вас з собою, ідемо роздивлятися на фоні зараз мої чудові помідори, теж я вам скоро їх всіх покажу, розповім, що і як тут в мене росте. Трохи тієї краси, яку можна показати серед масштабного будівництва, яке тут відбувається саме у дворі. Тайдали, які я придбала перші. Я висадила тайдали в березні, але це виявилося, я зрозуміла, що це запізно, заквітнуть вони у другій половині літа. І придбала два таких невеликих, саме червоних. Мені дуже хотілося саме червоні і срібні. Ось дивіться, яка різниця. Оцей червоний і отой були придбані одночасно, висаджені в однакових умовах. Чому так, навіть вам не скажу, зовсім однаковий догляд, ну, чомусь різниця така є. Що з тайдалами роблю? Ну, по-перше, це постійне формування. Точніше, як постійне формування? Кілька разів я формую, і знаєте, от коли на всіх петуніях мені приходиться прибирати квіти, які відцвіли, щоб не було оцих коробочок, не витрачали вони на це сили. І от коли я так прибираю, я дивлюсь, наприклад, іде пагін, окрім основної формовки, І, можливо, мені захочеться прищипнути саме краєчок цього пагону для того, щоб він став більш такий вітвистий, більше було гілочок. От, наприклад, видно, ось тут я ще на початку прищіпувала, ось пішли такі довгі пагони, оце я, мабуть, і прищипну. Що я роблю? Я отак прищипаю саму тільки верхівочку. От там, де буде формуватися наступна, бачите, квіточка і далі рости пагін. Оці квітки я залишаю, нехай вони квітнуть, мене радують. І так можу пройтися, наприклад, по всьому кущу, і цей горщик я постійно так от повертаю навколо осі, щоб трошки вона більш равномірно формувалася, але я думаю, це зовсім не обов'язково, і так вона гарно себе тут почуває, можна не повертати, просто квіти розвертаються трошки. Так, горщик в мене тут начебто 27 або 30 літрів, бо у ці горщики вони не підписані якого об'єму, там якісь розміри були сказані, ну такий, це Аліана, якось так називається горщик. І тайдали полюбляють великий об'єм. Від 20 літрів я читала, що це точно так. І навіть видно, що коли ти пересаджуєш його в більший об'єм, він починає рости набагато краще. Так, це два тайдали перші. Далі я ще докупила червоний, срібний, рожевий. Оцей червоний висадила у відкритий ґрунт. Дивіться, тут на сонечку, який він гарненький. Так само трошки формую, прибираю квіти, які вже зав'яли, і отак він себе чудово почуває. І оцей срібний тайдал теж висадила одночасно з тим червоним. Тут менше сонечка, і він трохи повільніше росте. Це помітно. Ну, сонечко тут є, тут, бачите, така напівтінь, скажімо так. Зараз ранок, потім сонце тут стане більш активно, і десь після четвертої сюди починає заходити тінь. А той попередній, він завжди на сонці. От ще один з цієї моєї другої покупки. Хто пам'ятає, вони були такі несформовані. Ну, просто по три пагони було, такі кущики, знаєте, дистрофічні прям. І от який він красень. Тут сонечко теж таке напівтінь, але почуває він себе, як ви бачите, непогано. Я не знаю, мені здається, червоні все-таки більше розростаються, ніж срібні. Але все одно і червоний, і срібний дуже-дуже гарно. Колір просто неперевершений. Поливаю у відкритому ґрунті, я саджала просто в землю, хоча і додавала осмокот. Хоча земля тут така для нього трохи збита, і мені здається, що краще було б ще підсипати торфу. Так хоча б зверху. Ну, почуває він себе прекрасно, як ви бачите.
Ось це рожевий, який я купувала одночасно зі срібними і з усіма двома червоними, які у відкритому ґрунті. Але він дуже довго ріс в мене в горщику просто, і я його не висаджувала у відкритий ґрунт, я не знаю чому, щось я чекала. І, скажу вам так, він трохи заповільнився у розвитку, це помітно, да, навіть по розміру. І от тільки я його висадила буквально тиждень тому ось сюди у відкритий ґрунт, і одразу він почав формуватися. Теж його зараз от якраз я формую покраще. Ну тут я тільки-тільки прищипнула, тут я не буду прищіпувати пагони, але отак підходжу, і те, що я бачу, що мені хочеться сформувати, от, наприклад, отут я зараз приберу саму тільки верхівочку, щоб отут ще в мене була квіточка. Так мені подобається набагато більше. Але покажу вам, який в мене рожевий все-таки є. Подивіться, який красень, просто знайшла тут, я не знаю, що це балія якась була стара, без дна, і поставила просто, щоб було легше поливати, щоб було таке коло, куди поливати, і трохи піднята була петунія над землею. Такий собі декор, думаю, на наступний рік я пофарбую її в якийсь колір, вже буду знати, який тут в мене більш-менш буде дизайн формуватися. І отак мені дуже-дуже подобається. Не хотіла чомусь рожеві, але насправді виглядають вони дуже гарно. Єдине, що тайдали дуже сильно, квіти самі пошкоджуються дощем. Оце 2 дні було дощі, і квіти були, я, може, десь знайду вам відео і вставлю, які вони були побиті. От тайдал, да, він ним пошкоджується. І навіть коли ви поливаєте, то поливати з лейки краще під низ, ніж от зі шлангу, так, щоб потрапляла вода на квіти, бо на це теж дуже сильно тайдал реагує. Пізно ввечері, вже сонечка нема, але все одно вода шкодить квітам. Це саме мій досвід. Отут видно, що ці молоді квіточки от тільки-тільки почали розпускатися, вони трохи менше, потім вони збільшуються в розмірі саме на рожевому, це найбільш помітно. Срібний ще один. Здається, той попередній срібний я вам не показала. Зараз от порівняємо, дивіться. Оце Silver Тайдал, і він отакий, тут майже білі квіточки, бачите, дуже, дуже мало цих фіолетових прожилок. Знайшла, викопувала мені тут клумбу, там були оці шини, не буду їх фарбувати, бо він заплете, оце буде, всі пагони будуть так вниз звисати, на наступний рік тут вже буде щось інше, не думаю, що є якийсь сенс в цьому. І отакий, бачите, як гарно сформований оцей кущ на цьому сільвері, мені подобається.
Теж одночасно з рожевим купувався, і такий самий хилий він був. Теж тут десь вставлю вам, які вони були, якщо знайду відео, і які вони зараз красені. Буквально за місяць отак вони наросли, і я думаю, що зараз вони підуть рости дуже-дуже активно. Всюди, де я висаджувала у відкритий ґрунт чи в горщики, я додавала осмокот. І крім цього, постійно поливаю дуже таким низьким розчином добрива. Обов'язково, бо петунія дуже активно росте і постійно потребує підживлення, щоб бути гарною і квітнути рясно. І от дивіться, придбані одного продавця, але ця така більш фіолетова, таке щось бускове в ній є. Такий стандартний догляд, тут бачу, десь пропустила, не поприбирала квіточки, які відквітли. Це все видно дуже добре, коли ви там буквально пару тижнів за нею подоглядаєте і побачите, що з нею робити. Так само формую. Тут горщик трохи менший, ну тут, мені здається, літрів 25. Ну, вже який був, такий є. Ну і моя помічниця Миша прийшла, перевіряє, що я тут вам показую. Тепер ідемо дивитися сурфінію. Дуже гарно. Дуже гарно, просто особливо поруч з червоною. Просто шикарно виглядає. Подивіться, як. Ну, я тут знайшла петхоа <laughs> на своєму шляху. Тут три кущика. Зараз зніму, вам покажу. Ось так вони виглядають. Тут такий більш яскравий червоний, такий от більш темний. Потім червоний ближче до помаранчевого і такий жовтий з червоними серединками. Петхоа – це не петунія, але догляд за нею дуже-дуже схожий. Так само прибираю квіточки, які відквітли. Якщо треба, буду підстригати. Підстригала поки що тільки один раз, вона все-таки краще формується. І в мене є сорти, зараз до них дійдемо, які не треба практично формувати. Ну, скажімо так, як повезе, але мені от поки що везе і формувати не треба. Дивіться, отака краса. І петхоа може рости в меншому об'ємі землі. Мені дуже-дуже подобається гарнюня. Це вже опера. Теж до сурфінії зараз дійдемо. Опера Raspberry Ise. Полуничний лід. Отака красуня. Опери мені на даний момент, це те, що вирощувала я сама з насіння, висаджувала його трохи пізніше, ніж потрібно. Все-таки десь на місяць треба раніше. От бачите, треба поприбирати теж квіточки, які відквітли, а от формує вона себе сама. Оцей набитий кущик я жодного разу не прищіпувала, він сам формується. Подивіться, яка гарна квітка. От в мене просто любов Не знаю, я буду дивитися, звісно, як вони потім себе покажуть, але поки що от опера ця і опери в мене жовті є, просто неймовірні. Але дивіться, одночасно посаджена ось ця опера і ось ця опера. Ця жовтенька, така невеличка. Нещодавно висадила її от сюди у відкритий ґрунт. Опері треба горщик мінімум 10 літрів, краще 20. Трохи менше, ніж тайдалу, але теж чудово буде себе почувати у відкритому ґрунті. Подивіться, які квіти жовтенькі, дуже гарні. Дуже гарні, знов таки такий набитий кущик. Ну, трохи вони в мене, це була перша моя розсада, я там не дуже за ними прям дивилася. Отак от вони в мене зараз себе почувають. Це зараз кінець червня. Ну, гарні. Наступного року тільки на місяць раніше посадити і можна вирощувати і самі. Нічого складного, в принципі. Але всхожість насіння поганенька, відверто поганенька. Ну і от моя сурфінія. Отака красуня, гарний кущик, дуже рясно квітне. І вона в мене висить так, щоб я практично кожен день могла до неї підходити і прищіпувати оце все, що відквітло. Вона і буде в мене продовжувати рости в цьому горщику, пересаджувати я її нікуди не буду. І горщик невеличкий, тут літрів 5, мабуть, об'єм. Постійно поливаю, іноді по 2 рази на день поливаю всі петунії причому. І цю обов'язково поливати з невеликою кількістю добрива. От менше роблю я дозування і універсальне добриво, щоб постійно в неї були поживні речовини. Крім цього, підживлюю, бачите, отут прям видно, де я її поливаю, мені здається, але тут вже ростуть нові пагони. Ніяк її теж не формую, нічого з нею не роблю. Отак вона сама по собі росте, трохи з цього боку вона така менш розвинута, але тим не менш дуже-дуже гарна. І підживлюю універсальним добривом і кальцієву селітру давала їй кілька разів, для того, щоб вона краще росла. Підійшла до цієї, як я досі думала, що це опера, бо от бачите, жовтенька опера така сама росла. І думаю, що все-таки це не опера Lemon, як я вважала, а в мене була ще петхоа Yellow. І тут чомусь було підписано Опера Yellow. Я так, знаєте, от зараз стою і думаю, ну не було ж, не буває опери саме Yellow. Чи я помилилася? Подивимось, як вона себе проявить. Скоріш за все, це петхоа, бо за розміром квітки я бачу, що вона от менша, ніж у петунії все-таки. Це гібрид петунії і калібрахоа. Ну, подивимось, що вона буде себе проявляти. Їй достатньо тоді меншого горщика, і я тоді якраз от цю пересаджу в підвіс, Він трохи більший, а ця вже піде у великий горщик, бо про неї зараз ми поговоримо, це Ізі Вейв. Симпатична, гарно формує кущик, дуже добре видно. Ну, от, чим більше я з вами розмовляю, тим більше я впевнена, що все-таки це петхоа. Хоча, от бачите, все-таки і на Оперу Lemon схоже, не знаю. Напишіть, якщо у вас був досвід, то напишіть, як ви вважаєте, що це. Ну, а я думаю, з часом я точно побачу по розміру. І оце Ізі Вейв. Її теж наче не треба формувати, але ну, тут же як повезе, так само і опери, можливо, якісь кущі трохи прийдеться підщипати. І ось тут останнє в мене стоїть це Тайдал, який я теж висаджувала сама. Тайдал Red, здається, Velour. Да, Red Velour в мене тільки виросли, я саджала ще, здається, і Silver, Silver жоден не зійшов. І ось такий невеликий кущик, теж його треба пересаджувати вже кудись, я думаю, у відкритий ґрунт я посаджу. І він просто буде розвиватися трохи пізніше, ніж всі інші. Нічого страшного, знаєте, буде таке квітування хвилями. Квітнути вони повинні прям аж до перших заморозків. І от коли я купувала оці петунії Silver і рожеву, цілу партію останніх, їх треба було формувати, я взяла і просто потикала живці. Все, що я прищіпувала, ось воно в мене, я бачу, вже прийнялося. Ну, за ними теж треба зараз подоглядати, їх треба сформувати. Теж, думаю, кудись висаджу, десь на сонячне місце. Теж сформуються трохи пізніше, ніж всі інші кущики, але будуть менші, звісно, але чому би і ні, вони вже в мене є. Оце щодо живцювання і розмноження саме живцями петунії. Прекрасно, бачите, нічого складного. Просто потикала в землю. Здається, кожен пагін я в укорінювач трохи змочувала, потім тикала, і все прийнялося прекрасно. І от останні дві петунії. Це теж я з живців у цієї першої великої червоної Тайдал петунії я коли підрізала перший раз, потикала просто живці, і ось так вони себе почувають. Теж висаджу, будуть трохи пізніше в мене квітнути. Ну, ще 2/3 літа попереду, я думаю, вони встигнуть розквітнути. Трохи невдале тут місце. По-перше, тінь, треба їх на сонечко переставляти. По-друге, тут вони стоять під деревом, і на них майже не падає дощ, а я їх саме тут поливаю рідше, ніж всі інші петунії. Отаке сьогодні було відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Ви розслабилися. На цьому буду з вами прощатися і до наступних відео.